На кінцях крил літака, що рухається горизонтально з швидкістю дев'ятсот кілометрів за годину, в магнітному полі Землі виникає різниця потенціалів шістдесят два з половиною мілівольти. Чому дорівнює розмах крил літака? Індукція магнітного поля Землі становить п'ять мікротесла і спрямована під кутом шістдесят градусів до вертикалі. шістдесят градусів до вертикалі. Це можна показати таким чином, ось вертикаль, ось тут у нас буде шістдесят градусів. Маємо таку умову. Магнітне поле Землі, швидкість літака вже переведена в метри за секунду. Також ми знаємо з вами, що є різниця потенціалів, яка виникає на кінцях крил літака, а це те саме, що Ер Ес індукції. Ось вона. Враховуємо, що літак летить у цьому напрямку, тут якась швидкість у нього, таким чином між В і Б у нас кут буде тридцять градусів. Ось він. Ер Ес індукції, яка виникає, хоча вона в нас відома, ми її запишемо з вами. Це буде Б, В, Л на синус альфа. Альфа – це є кут між Б і В. В нашому разі він становить тридцять градусів. Тож ми пишемо з вами, що L, в принципі, все відомо, так, знайти тільки L потрібно. Отож, ми пишемо Ер Ес індукції, треба поділити на B, В і синус альфа. Підставляємо значення. L дорівнює шістдесят два з половиною десять у мінус третьому вольт поділити на п'ять десять у мінус шостому, мінус шостому Тесла, помножене на швидкість на двісті п'ятдесят метрів за секунду і помножене на кут на синус тридцяти, це одна друга. одна друга. Розмах крил літака буде сто метрів. Давайте з'ясуємо, звідки візьметься тут метр, адже у нас і вольти, і тесли, і метр за секунду тут присутній. Для цього я пропоную з вами зробити. Давайте ми випишемо L. Отож, вольт ділиться на Тесла. Тесла – це ньютон, на ампер помножений на метр. Тут у нас метр за секунду, метри скоротилися. Далі ми з вами пишемо далі вольт на ампер, знизу у нас ньютон, і тут секунда, це є у нас джоуль, поділений на ньютон. З іншого боку, джоуль – це є ньютон помножений на метр, ділимо на ньютон, получається у нас якраз метр. Отже, задача розв'язана. Якщо було корисно, ставимо лайк, підписуємося на мій канал.